Наразі заблоковано 5 пунктів пропуску на кордонах України з сусідньою Польщею. На цих напрямках у чергах перебувають близько 1250 вантажівок. У питанні зернового конфлікту на польському кордоні ми мусимо від емоцій перейти в площину рішень, а не в площину накалювання пристрастей та образ, переконана заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Вона наголошує, що слід перейти до профільних комунікацій на всіх рівнях урядів, аграрних міністерств, посольств, профільних асоціацій, експертів та парламентських комітетів обох країн. На думку віцеспікерки, публічність і провокативні акції втягують дві нації в непотрібний конфлікт. Українське зерно навмисно розсипане по польській трасі – це, звичайно, дуже обурлива картинка. Вона емоційно і миттєво зачіпає за живе українців, яким це зерно під час війни дається дуже важкою ціною. Зачіпає болісно нашу генетичну пам'ять про голодомор. Наше зерно зібране часто густо на розмінованій землі, зібране під звуки сирен і рашистських ракет. Псувати ось так зерно – то для нас великий гріх. Але чи веде нас ця штучно створена емоція до вирішення проблеми? І кому взагалі це вигідно? Вигідно окремим провокаторам, вигідно Кремлю, але точно не Україні та Польщі. Кондратюк стверджує, що нам потрібні рішення, а не емоції, оскільки Росія найбільше радіє з того, що українці сперечаються з поляками. Тому як віце-спікерка та співголова парламентської асамблеї Україна-Польща готова долучитися до вирішення ситуації на кордоні. Створення сталого, справедливого та конкурентного робочого середовища для компаній, асоціацій та креативних індустрій – основні питання порядку денного спільного засідання двох комітетів – з правових питань Європарламенту та з питань економічного розвитку Верховної Ради України.
Ми розпочали співпрацю між Європейським парламентом і Верховною Радою ще 12 квітня 2023 року. Тоді перше засідання відкрили президент Європейського парламенту Роберта Мецола та голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Підписано також меморандум про взаємопорозуміння щодо підтримки парламентської демократії у зв'язку з процесом відновлення України та вступом до ЄС. Таким чином ми підкреслюємо нашу підтримку України. Сьогоднішнє спільне засідання – це один із конкретних прикладів, коли ми разом діємо, хоч і за різним регламентом і директивами, і з різними темпами для обговорення, зокрема штучного інтелекту, щоби мати більш узгоджені рамки співпраці та розуміння.
Вони, як юридичний комітет, дивляться на проблеми бізнесу через призму правового поля. Та і у нас особливо це актуально зараз, зважаючи на всі ці останні події і розвиток довкола них, щодо умов бізнесу в процесі війни, в стані війни, щодо умов бізнесу під час вступу Чи бізнес-середовище в Україні відповідає бізнес-середовищу європейському, чи можемо ми його зробити більш відповідаючим, чи можемо ми говорити про якісь винятки, зважаючи на наш особливий статус країни, яка знаходиться в стані війни.
Дуже важливо теж не лише, скажімо так, збирати побажання європейських партнерів щодо наших реформ або нашого регулювання, а й чітко бути адвокатом українського бізнесу, показувати, що важливо для українського бізнесу, на яких позиціях ми стоїмо і що ми будемо, власне, відстоювати в процесі переговорів.
Це перше установче засідання комітетів, тож серед іншого європейські та українські парламентарі закцентували увагу на деяких аспектах корпоративного права та комплексної перевірки корпоративної стійкості, їх врегулювання в правовому полі.
Зараз війна нам додала ще й викликів нових в сфері інтелектуальної власності. Те, про що, можливо, ми десь там раніше не замислювалися, це регулювання інтелектуальної власності в оборонній сфері. І тут перед нами стоїть теж низка таких дуже важливих викликів для того, аби ми дійсно наблизили не тільки заради форми вступу до Євросоюзу своє законодавство до європейських вимог, а й в першу чергу, щоб ми дозволили трансфер військових технологій в Україну. От над цим будемо працювати.
Актуальність тем, що обговорювалися на засіданні, лише посилюється в умовах війни. Дотримання принципів сталого розвитку – це єдиний спосіб зберегти найцінніші активи – людей, наголошували парламентарі.
Креативна індустрія Європи і України на сьогодні отримала нові виклики в зв'язку з зміною відносин, які відбулися внаслідок російської агресії або національно-визвольної війни України. Ці зміни змінили фінансові виклики, і багато людей, особливо молодого покоління, творчих людей, мають обмежені можливості фінансування і своїх проєктів, і розуміння нових ризиків і нових викликів, які є у стартапах, сфері культури, мистецтва, інноваційних аспектів.
Європейський парламент сам наголошує, що для них пріоритетом сьогодні є регулювання в сфері штучного інтелекту.
Вступ України до Європейського Союзу потребує діалогу, наголосив Вітольд Паль, член Комітету з правових питань Європарламенту. Нині необхідно спільно пройти через певні адміністративні бар'єри та перешкоди, аби створити добре середовище для розвитку малого і середнього бізнесу, торгівлі та сприятливий інвестиційний клімат. Інвестори повинні довіряти державним інституціям, а також верховенству права. За словами європейського політика, важливо, що такий діалог між європейським та українським парламентом триває і досить активно.
Рада ЄС затвердила постанову, що відкриває шлях до ухвалення рішення про використання прибутку від заморожених активів РФ для України. Цей фінансовий внесок може бути спрямований через бюджет Євросоюзу до фонду для України, домовленості про який Рада та Європейський парламент досягли 6 лютого 2024 року. Водночас парламентський комітет з питань молоді і спорту вимагає від всіх держав, які вважають себе цивілізованими чи демократичними, посилення тиску на Російську Федерацію, запровадження нових економічних санкцій проти Російської Федерації, невідкладної передачі Україні заморожених російських активів за кордоном та збільшення військової підтримки України у відповідь на жорстоке вбивство рашистами семи харків'ян, зокрема трьох дітей.
Ніхто не знає, куди наступного разу полетять російські ракети – до Західної Європи, Азії чи Північної Америки. Не можна вірити заявам Путіна, що він не збирається ні з ким більше воювати. 2 роки тому він так само запевняв весь світ, що не збирається нападати на Україну. Українські військові з останніх сил з критичним дефіцитом боєприпасів стримують ворога. Якщо не посилити підтримку України, війна може розпочатися вже на території НАТО. Ні вбивству українських дітей, так конфіскації заморожених російських активів, так посиленню військової підтримки Збройних сил України. Заява Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту.
Держава має напрацювати єдину ветеранську політику, вважає народна депутатка Ірина Борзова. Захисники та захисниці, повернувшись з фронту, повинні безболісно реалізувати себе в цивільному житті, а суспільство та влада мають їм в цьому допомогти.
Сьогодні вкрай необхідно це переформатування роботи Міністерства ветеранів, це напрацювання єдиної ветеранської політики, єдиної дорожньої карти, тому що дуже часто буває так, що державні програми працюють, працюють обласні програми, працюють програми підтримки на рівні громад, але ветеран повертається саме у громаду. І часто буває, що ветеран не розуміє, з чого починати свій шлях до цивільного життя.
Комітет з питань екологічної політики ініціює відновлення Каховського водосховища, що має відбутися за рахунок встановлення особливого режиму використання та розпорядження землями, на якій знаходилось це водоймище. Комітет з питань екологічної політики ініціює відновлення Каховського водосховища, що має відбутися за рахунок встановлення особливого режиму використання та розпорядження землями, на якій знаходилося це водоймище. Зокрема, в законопроекті пропонується запровадити 15-річну заборону на формування, передачу у власність та користування земельними ділянками цього заповідника. Планується відновити судноплавні гідротехнічні споруди, здійснити заходи з охорони земель та створити об'єкти природньо-заповідного фонду. Ухвалення закону, на думку авторів, сприятиме створенню умов для подальшого відновлення Каховського водосховища.